Друзі, хто шукав велику кількість класних, якісних, комфортних офісних крісел, телефонуйте. Чи не найбільше надходження цього року — більше сотні крісел відомого італійського бренду Martela. У крісел регулюється геть усе. Положення підголівника, підтримочка поясниці, функція гойдання, регулювання висоти сидіння та обрання кута нахилу крісла. Також регулюється глибина сидіння та його ширина. Підлокітники регулюються по ширині, по висоті і вліво-вправо. Тобто регулюється геть усе. Погляньте, яка товщина металу стосовно якості. Металева алюмінієва хрестовина. Погляньте на товщину. І наголошую, більше сотні одиниць. Уся детальна інформація на нашому сайті. Телефонуйте або пишіть у Дірект.